Доброго ранку, гарного дня всім! Малята, скажіть, а яка зараз пора року? Так, вірно, зараз весна. А які весняні місяці ви знаєте? Так, це березень, квітень та травень. Ось і прийшов до нас другий весняний місяць. Назвіть його, будь ласка. Вірно, це квітень. Яка чудова пора року весна. Як багато гарного настрою й тепла вона нам принесла. З її приходом на землю приходять веселі свята. Сьогодні, малята, ми поговоримо про таке свято, як Великдень. Великдень – це одне з найбільших та й найулюбленіших весняних свят. Усі люди з нетерпінням чекають та готуються до нього. Прибирають та прикрашають свої оселі. Печуть паски, фарбують яйця. Діти, скажіть, яке свято несе весна? Так, вірно, Великдень. Малята, а ви знаєте, як в Україні називають фарбоване яйце? Ось подивіться, це крашанка. Крашанкою називають зафарбоване в один колір яйце без візерунка. А це писанка. Писанка – це розписане за допомогою воска та писачка. Звідси й походить назва писанка. А це крапанка. Спочатку яйце зафарбовують в один колір, а потім за допомогою воску або фарби розмальовують різноманітними крапками. А це яйце дряпанка. На фарбоване яйце наносять орнамент гострим предметом, видряпують його. Малята, давайте повторимо, які види фарбованих яєць ви запам'ятали. Так, вірно, молодці. Це писанка, крашанка, крапанка, дряпанка. Коли усі паски напечені, а яєчка пофарбовані, господині починають складати великодній кошик. До нього ще можна покласти ковбасу, сир, сіль, масло, сало і несуть все до церкви, щоб освятити. Після повернення з церкви уся родина збирається за святковим столом на пасхальну трапезу.
А зараз я пропоную вам розфарбувати свою писанку. А як ми це будемо робити, зараз побачимо.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес.
Молодці, малята! Я вам пропоную намалювати свої писанки і надіслати їх мені. Я вам кажу дякую і до побачення!